Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 13 жовтня, четвер, це підсумки дня Маріуполя. Я коротко розповім вам про те, чим жило окуповане місто. Сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, яка визнає Росію державою-терористкою. І рішення це було прийнято майже одностайно, лише одна людина утрималася із 100 депутатів ПАРЄ. Що це означає для України? Це означає прискорення рішення щодо визнання Росії терористкою і іншими країнами. Це необхідно для того, щоб посилити санкції, зробити їх безпрецедентними. Також ПАРЄ ухвалила рішення про необхідність прискорення створення міжнародного трибуналу для осуду злочинів Російської Федерації на території України. Зараз ніхто не знає, скільки саме Росія вбила маріупольців в нашому рідному місті. Дуже різні оцінки від 20 тисяч до 80 тисяч називають експерти, спираючись на кількість поховань, які були зафіксовані із спутникових фотознимків, а також посилаються на розрахунки, скільки зруйнованої інфраструктури. Ну, тобто це чисто технічні розрахунки жертв, і точну кількість можна буде встановити лише тоді, коли Маріуполь буде звільнений і ми зможемо повернути контроль над містом. Але вже зараз містом ходять чутки. Люди розповідають один одному, що в моргах, кажуть, зафіксували вже 138 тисяч людей. Ми спілкувалися з одним чоловіком, який нещодавно поховав свою дружину, і йому у морзі сказали, співробітник сказав, що саме 138 тисяч людей це не тільки загинуло, але й померлих від хвороб, від ненадання медичної допомоги, через брак їжі або води. Звісно, що ми ніяк не можемо перевірити цю інформацію, але дуже важливо, що вона шириться з містом, що люди передають її один від одного, і людей це хвилює. Але зовсім не хвилює Російську Федерацію, бо все, що вона робить зараз на території окупованого Маріуполя, це намагається знищити сліди своїх злочинів. І вся оця швидкісна, так би мовити, побудова нового міста, нових кварталів, а також дуже швидкий демонтаж зруйнованих, розбомблених будинків, це саме для того, щоб стерти картинку злочинів, власних злочинів на території Маріуполя, на жаль. І, на жаль, вони Вибачте, журнал The Village опублікував новий стратегічний план розвитку Маріуполя, який підтверджує те, що я казала, бо в цьому плані немає ніякої соціальної мети, ніякої концепції розвитку міста. Є тільки ось це: швидко зруйнувати, демонтувати все, що зруйноване, і сконцентрувати, зробити картинку, яку можна показувати як кіно глядачам назовні, глядачам Російської Федерації, глядачам в інших країнах, іноземним громадянам показати, ось як ми можемо, як ми класно все робимо. Але це шоу, воно не діє зараз, тому що завдяки роботі, в тому числі журналістів, і завдяки соціальним медіа правда проривається наружу, і завдяки цьому ми знаємо про такі випадки, як віднімання, віджим бізнесу на окупованих територіях. От сьогодні ми дізналися про те, що компанія «Інгаз» в Маріуполі була віджата, вкрадена російськими окупантами. Вони намагаються розпочати, відновити вироблення неону. І вже власники компанії заявили про те, що не мають жодного стосунку до діяльності віджатого підприємства на окупованій території. Проте не всі такі маріупольські підприємці. Є у нас і інші, які з радістю погоджуються на співпрацю з колаборантами. Особливо це дивує, коли мова йде про таких патріотів України, як Юрій Тернавський. Всі останні 8 років він не знімав свою вишиванку і демонстрував проукраїнську позицію, знімався на фото під українськими флагами і казав, як сильно він любить Україну. Більше того, в 2014 році саме за його ініціативи активної участі був створена організація «Новий Маріуполь», яка очолила рух опору російській окупації. Проте все це було швидко забуто, коли мова йде про гроші. Юрій Тернавський нарешті отримав можливість без всяких тендерів отримувати замовлення на постачання їжі у всі маріупольські школи, які вціліли, та дитячі садочки, ніяких тобі конкурсів, тендерів, в яких він часто програвав останні роки в українському Маріуполі. А зараз можна просто робити бабло. Його родичі зв'язувались, до речі, особисто зі мною, намагалися довести, що ніякий Юрій Тернавський не зрадник і не колаборант, він рятує маріупольців від голоду, він дає їм чисту воду, який ангелочок. Проте ми дізналися завдяки пропагандистським ЗМІ, що зараз Юрій Тернавський вступив вже до політичного руху Донецька Республіка, і він вважає, що це допоможе йому розвивати підприємство. На жаль, разом з собою він потягнув і співробітників своєї компанії, які також вступили до цієї організації. Але Одна справа заробляти гроші на окупованій території, зовсім інша – це участь у політичному процесі. Це вже підпадає під статтю Кримінального кодексу про колабораціонізм. На жаль, що люди, які йдуть за Тернавським, його підлеглі, мабуть, не знають цього, і він просто маніпулює, використовує цих людей, але вони також тепер будуть відповідати по закону про колаборацію після звільнення українського Маріуполя. Ну, я наостанок я хочу сказати, як завжди, завершити позитивною новиною. Міністерство освіти України ухвалило рішення про допомогу студентам, які мають статус переселенців або які навчаються дистанційно, знаходячись на окупованій території. Всі ці студенти, які навчалися до цього за гроші, на платній основі, зараз будуть переведені на бюджет. Це велика допомога родинам таких студентів. Я всім бажаю здоров'я, підписуйтесь на наш канал, залишаємось разом і боремось разом за перемогу нашої України. До завтра.